Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ. Хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi Q п'ять чорний колір, чорний салон, шістнадцятий рік, два нуль бензин, автоматична коробка восьмиступенева, топова комплектація, преміум акустика, пам'ять сидінь, панорамка, нова резина дев'ятнадцята, пробіг сто п'ятдесят шість тисяч, за ціною п'ятнадцять двісті доларів. Так, друзі, є дві Audi Q п'ять, це, мабуть, найпопулярніший запит у нас в підборі. Часто також стараємось тримати в наявності такі автомобілі. Значить, по цій машинці це чотирнадцятий рік, два нуль бензин, автоматична коробка, є камера, безключовий, мертві зони, старт-стоп, пам'ять сидінь, навігація, панорама, електропривід багажника. За ціною дванадцять дев'ятсот доларів. Контакти є. ВІН-код фіксую. Шкіряний салон. Єдине, що потрібно уточнити по пробігу, власник не вказав, щоб не було сюрпризів тут. Так, значить, варіант поруч. Темно-синій такий колір, дуже гарний, ближче до сірого. По опису автомобіль шістнадцятого року, два нуль бензин, автоматична коробка, пробіг вісімдесят дві тисячі милі за ціною чотирнадцять вісімсот доларів. Коричневий шкіряний салон.
Більше інформації уточнюйте у власника. Audi Q п'ять. Автомобіль п'ятнадцятого року, два і нуль бензин, двісті тридцять три пробігу. На максимальній пишуть комплектації за ціною шістнадцять вісімсот доларів. Покажу він-код. Так, по салону в S-Line. Парктроніки та камера присутні. Так, дві Audi Q п'ять, перша в синьому кольорі. чотирнадцятий рік, сто сімдесят дев'ять пробігу за ціною тринадцять п'ятсот доларів, два і нуль бензин. Чорний шкіряний салон, панорамка. Ось такий варіант. Поруч, е, варіант в сірому кольорі. Автомобіль шістнадцятого року, два і нуль бензин, сто вісімдесят пробігу за ціною тринадцять сімсот доларів. Audi Q п'ять шістнадцятого року випуску. п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Пишуть стан нового авто, два і нуль бензин за ціною сімнадцять п'ятсот доларів. Світло-бежевий салон. Ось такий варіант. Audi Q п'ять. шістнадцятий рік, двісті двадцять пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка за ціною тринадцять п'ятсот доларів. Максимальна комплектація. Контакти бачимо.
Так, світло-сірий колір салону з пам'яттю сидінь. Audi Q п'ять, сірий колір. Автомобіль в комплектації Premium Plus, це п'ятнадцятий рік, модельний шістнадцятий, два нуль бензин, пробіг сто двадцять три тисячі, тисячі кілометрів чи, чи миль, потрібно уточнювати. Bang Olufsen музика за ціною чотирнадцять триста доларів. Audi Q п'ять, чотирнадцятий рік, два нуль бензин, двісті тридцять пробігу за ціною чотирнадцять двісті доларів. Салон S-Line. Так, дві Audi Q п'ять, біленька і чорний колір. Спочатку покажу біленьку. п'ятнадцятий рік, два нуль бензин, пробіг, на жаль, не вказано. Повний привід за ціною тринадцять п'ятсот. Чорний шкіряний салон. Так, так, поруч покажу в чорному кольорі. тринадцятий рік, два нуль бензин, двісті чотири пробігу за ціною тринадцять п'ятсот доларів. Так, забув показати, мабуть, він код, це є чорна. І ще покажу білу. Так, по чорному. Так, світло-сірий шкіряний салон. Дуже затемнено, важко щось розгледіти. Ось такі от два варіанти. Audi Q п'ять. Так, автомобіль п'ятнадцятого року, два нуль бензин, пробіг вісімдесят вісім тисяч заявлено кілометрів, автоматична коробка, камера заднього огляду, парктроніки, панорама, безключовий доступ, чорний шкіряний е, салон і обслужено. Вартість авто вісімнадцять п'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію і фіксуємо ВІН-код. Машинка зачинена.
Бампер ес кю п'ять. Дивимось по салону. Майже нова резина Goodyear. Так, ось такий автомобіль.